Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завтра о 21:00 відбудеться матч відповіді кваліфікації Ліги Чемпіонів Партизан проти київського Динамо. Сьогодні я зроблю свій прогноз на поєдинок, поділюся своїми думками, чого все-таки я очікую від даного поєдинку. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Ну і нагадаю, що в першому матчі київське Динамо перемогло Партизан з рахунком 6-2, і підопічні Олександра Шовковського мають доволі таки комфортну перевагу, але все-таки все буде вирішуватися завтра. Все буде вирішуватися завтра, і давайте вже розпочинати. Ймовірність перемоги Партизана складає 23%, екстратайми складають також 23%, і перемога київського Динамо складає 54%. Кияни фаворити, так вважають ці відсоткові шанси. Ось відсоток на користь київського Динамо, ймовірність перемоги вище у київської команди, але все-таки, мої любі друзі, це лише відсотки, ось, все буде вирішуватися завтра. К першому матчу кияни повністю переграли Партизан, по ділу перемогли абсолютно підопічні Олександра Шовковського 6-2. Мали кияни 8 днів до підготовки до матчу відповіді, тобто кияни в тонусі. Ось Партизан після цього програшу вони зіграли там матч у чемпіонаті. Вони зіграли матч у чемпіонаті. Ось, і здобули упевнену перемогу з рахунком 4-0 на виїзді. Ось. І взагалі у Партизана там вже йде чемпіонат Сербії. Після двох турів вони лідери у своєму чемпіонаті. Звичайно, що вся їхня перемога, вона, звичайно, що Партизану та впевненість додає. І да, перевага в 4 м'ячі ж цілих, і здається, що ну, практично нереально буде Партизану відіграти таку кількість м'ячів, але не стоїть все-таки забувати, що бували випадки у футболі, коли вдавалося робити неймовірні камбеки. Чого тільки коштує матч Барселона Парі Сен-Жермен, коли каталонці відіграли різницю 4 м'ячі. Тому все статися може все що завгодно, тому в мене є хвилювання. Да, перевага комфортна, але хвилювання певні все-таки є. Дуже важливий матч для української команди. Київське Динамо та Партизан зустрічалися, нагадаю, три рази, і в усіх трьох випадках кияни перемагали. У 17-му році, нагадаю, 3-2 на виїзді, 4-1 вдома, і буквально тиждень тому 6-2 у першому кваліфікаційному матчі. Тоді кияни з перших секунд показали динаміку і бажання, було велике бажання. Ось кияни забивали, забивали, забивали. Просто атакували, забили голи, продовжують атакувати, атакувати, атакувати. І ось цей стиль київського Динамо мені дуже сильно подобається. Якщо кияни заб'ють, то вони Вони не будуть закриватися, вони будуть і далі йти, атакувати, намагатись забити ще, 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 ще. Тобто кияни не збавляють обертів і кияни тиснуть на ворота своїх опонентів. На Партизан забили один, другий гол, потім і третій, потім і четвертий, і п'ятий, і так далі, і так далі. Тобто кияни не зупинялися, не атакували, моментів було вдосталь, 23 удари за той поєдинок нанесли підопічні Олександра Шовковського, дуже багато було моментів, і кияни і справді переграли. Але завтра буде виїзний матч, Партизан вдома дуже потужно виступає, дуже потужно. Тому, звичайно, що легко не буде. Да, кияни і справді являються фаворитами завтрашнього двобою. Але буде важко. Все-таки граємо на виїзді, і все-таки на виїзді завжди дуже важко, дуже важко. І, звичайно, що легкої тут прогулянки не буде. Тим більш Партизан, я думаю, десь спробує забити швидкий м'яч. Я думаю, що перші хвилин десь 15 будуть дуже важкими. На превеликий жаль для київського «Динамо». Тобто нам головне ось ці хвилини витримати, а потім далі, я думаю, що все буде йти по сценарію київського «Динамо». Ось. По сценарію київської команди, думаю, все буде йти. Тут нам головне, я думаю, перші хвилин 15 ось так не пропустити. Потім, я думаю, кияни повністю вже будуть контролювати матч. Тобто Партизан зробить великий акцент на перші хвилини поєдинку. Тому тут головне нам і справді ось зіграти так, як це було тиждень тому. Розумієте, мої любі друзі. А в будь-якому випадку я очікую відкритої гри, тим більш Партизану втрачати нічого, вони точно будуть розкриватися. Київського «Динамо» точно буде шанс на контратаках. Я думаю, моментів буде предостатньо підопічних Олександра Шовковського. Ну і, на жаль, у Партизана також будуть моменти, як не крути. І на зборах я це також казав, коли у київського «Динамо» був товариський поєдинок. У київського «Динамо» проблем в атаці взагалі немає. В захисті, на жаль, дозволяє наша українська команда створювати моментів, і, на жаль, Партизан точно свої шанси матиме. Питання, чи скористається сербська команда цими шансами, це вже питання інше, але, на жаль, вони будуть. Але в атаці у київського «Динамо» ніяких проблем немає, свої шанси кияни точно знайдуть. І тут також питання, чи зуміємо ми їми скористатися. Я думаю, що зуміємо. Взагалі, моя думка така, то що я думаю, що в принципі у завтрашнього поєдинку обидві команди заб'ють. Я думаю, обидві команди заб'ють, обміняються команди забитими м'ячами. Ось обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз. Перша моя думка.
Другий прогноз, думаю, що українська команда і як мінімум не програє завтра. Я не включаю нічию. А думаю, що київське Динамо у завтрашньому матчі не поступиться Партизану і вийде до наступної стадії кваліфікації Ліги Чемпіонів, де, до речі, нагадаю, що переможець цієї пари виходить на Глазго Рейнджерс, на дуже сильну шотландську команду. Обидві команди заб'ють, та друга команда, тобто номінальні гості завтрашнього поєдинку, київське Динамо, як мінімум, не програє. Тобто моя думка така: обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє Партизану завтра. Я думаю, що можливо нічия якась 1-1 або 2-2, або перемога київського Динамо мінімальна з рахунком 2-1. В принципі, кияни мають доволі комфортну перевагу. Кияни, в принципі, не будуть форсувати події. Це потрібно буде робити саме сербській команді. Ось, тому я думаю, що кияни можуть тут перемогти мінімально. Десь 2-1. А можливо, буде нічия. Але думаю, що кияни точно не програють. Тобто моя думка така: обидві команди заб'ють, і кияни не програють. Тобто обидві команди заб'ють, а київське Динамо не програє. Рахунок або 1-1 нічия, або перемога київського Динамо мінімальна, з мінімальним рахунком 2-1. Я думаю, якось так. Але кияни точно не програють. Я в цьому впевнений. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.